Що тут робиться?
Що тут робиться, що тут робиться? Дивлюся, як би заробити грошей. Є продукція, виростили м'ясо, зарізали, ну, верніше, зарізали свиню, там виростили м'ясо, закоптили це все діло. А, наприклад, по скільки продавати, куди продавати. І сьогодні в мене підписники дзвонили. Кстати, не знаю, що за день, два рази до мене сьогодні дзвонили. І один просто питав ціни, що по чому, по копченостях. Не із-за того, щоб купити, а із-за того, щоб продати. І каже, ну хоч приблизно прицінитися, що, скільки, де стоїть. Я колись показував додаток «Продукти». Він наш український, він тільки на телефонах, тобто його немає на комп'ютері, і це дуже удобно. От я зараз, наприклад, сижу, балакаю з Маринкою, кажу: блін, Мари, ми хоч там, знаєш, як кажуть, ціни не деремо, того що, ну, може, люди, знаєш, ну, в нас хватає замовлень, і є, і вже постійні клієнти, і ми якось по чуть-чуть, не побагато, але зробити його якісно трошки і забезпечити своїх підписників, виходить, гарним, якісним продуктом. Як, ну, недорого ми це все діло там продаємо і так далі. От зайшов оцей додаток «Продукти», дивіться, і виходить, от я просто дивлюся, от знаєте, от копченості. Получається, дивіться, даже смалець, шкварки з цибулею 120 гривень, баночка. О, смалець це що, 120 за літрову баночку чи що?
Угу.
120 гривень?
Угу.
Банки скляні 0,5. Ого! 0,5 баночка смальцю 100, 120 гривень. Ми в магазин возимо літрове відеречко 800 грамове, по-моєму, по 60, да? Ну, коротше, ну, возили. <laughs> Тепер возили, тому що я бачу, що воно більше стоїть. А ми не цінимо свій труд. Підчеревина, ну, в нас, це, кстати, варена, ну, у нас сирокопчена, ми не варимо нічого. Ми пробували варену копченого бройлера, і то, ну, діткам класно, мені не зайшов. Дуже чересчур він соковитий і не годиться. От підчеревинка, дивлюся, 350 гривень, шинка, ну, м'яско копчене, 400 гривень, філейка 430, домашня ковбаса 390. Ну, коротше, якщо треба прицінитися, я от, знаєте, зайшов і подивився. Тушонка з індика даже є 110 гривень. Ну, сало ось холодного копчення 400 гривнів. Ну, я не знаю навіть від чого відштовхуватись. Холодне копчення, то, звісно, довше і важче його робити, чим, наприклад, гаряче. У нас гарячого копчення. І, кстати, зараз я буду брати і вакуумірувати підчеревинку, цю ніч коптив. Зараз у мене стоїть м'яско коптиться, на ніч я ставлю, і ковбаска там почалася вже коптитися. Ну, я думаю, виходить, за цей зайду та і Маринки поможу. Вона тільки ж діток там годувала вечерею. Кажу: Марись, ну, зніми відео, того що є люди, інтересуються, наприклад, питають, Де продати? Куди продати? Просто от іменно, от, Коль, ми виростили там 25 бройлерів. Як нам знайти, получається, клієнта, куди їх продати? Ну, з чого почати? Тобто, ну, старайтеся вообще, типа, десь місні магазини. Це дуже класно. Старайтеся походити, попитати. От заїхали і сказали, от у нас є там бройлер, да, ми хочемо його продати з дому по 110 гривень. Відкрий, мама. Мама, відкрий. Оп. І виходить, таким методом ви везете, наприклад, в магазин, а вони продають там по 125. Тобто вони на кожному кілограмі будуть там мати якихось своїх додаткових 15 гривень. Да і все. Ну і тепер от я оцей додаток дивлюся. Чесно кажучи, у мене в цьому додаткові моїх оголошень немає, того що у мене немає, получається, як там, лишньої продукції, да, яка б у мене там постійно лежала, так як все-таки, ну, у нас YouTube канал робить свої речі. Плюс ми цим ділом займаємося тут у нас у Решетилівці дуже давно, і місцеві жителі знають, що у нас можна купити копчене м'яско, ковбаску ми недавно почали робити, там бройлера можна сирого взяти. Тобто коптити ми почали буквально, ну, скільки тут пройшло, да? Зовсім небагато, ну, років півтора, як ми почали оце коптити. А так, зазвичай до цього ми просто займалися м'ясом сирим. Тобто ми різали поросяток і продавали його окостами. Тож, зараз, навіть якщо що, можна зайти в цей додаток, я дивлюся, якщо от не продається там продукція, або навіть хочете почати і попробувати це все діло продавати, просто от хай у вас немає якогось такого об'єму, да, самого цього продукта. Але, дивіться, ви, наприклад, вмієте там коптити рибку, або солити, або сушити. Ну, сфоткайте, зробіть собі сторіночку, да, наприклад, у цьому, ну, в цьому додаткові. І просто викиньте, що ви такий-то, такий-то, там у вас є сушена рибка до пива. Або ви картопельку якусь класну, чи бурячок, чи морковку. Воно зараз сезон такий підходить, що можна спокійно брати і продавати якусь свою вирощену там сливу, абрикосу, яблуньку. Да, от, ну, все, що ви можете продати із домашньої продукції, усе можна продати на цьому додатку. Да. Ну і плюс до всього старайтеся ще... От красота яка, диви. Старайтеся шукати альтернативи. І все у вас вийде, все буде добре. Головне пробувати. Головне пробувати, і все буде клас. Так що, моя думка така. Чим би ви не займалися, старайтеся, крутіться, вертіться, і все вийде. Ну, а що я можу ще доповнити, навіть не знаю. <laughs> Якщо, наприклад, почати бізнес копчення, то старайтеся зробити або купити коптілку. Задумайтеся над тим, щоб у вас був вакууматор. Того що навіть, наприклад, через що, от якби оце в мене не було вакууматора, да, і от я закоптив підчеревини ось із двох свиней. І я вам так скажу, що вона б у мене, ця підчеревина, пропала б, якби люди в мене там, наприклад, її не купили. Но якщо в мене щось остається, або просто я її продаю, да, от отак, як ми це робимо, то получається, у вакуумній упаковці положити його в холодильник, або в вітринний холодильник, або в звичайний, то оце м'яско, чи салко, чи курочка копчене, воно буде зберігатися набагато довше, чим, наприклад, воно буде зберігатися без вакуумної упаковки. По поводу вакуумних упаковщиків мені ось теж писали і питали: Колян, що у вас за вакууматори? У нас... Тьомка прийшла.
Зараз підожди.
У нас один вакууматор називається... Ой, пахуче яке. Ксінбаолонг. Я не знаю, якийсь китайський вакууматор, ми його купили тоді на розетки, і, ну, працює він непогано. Другий у нас вакууматор, виходить, Silver Grass. Це у нас підписника подарунок Сашуньки. Саня, привіт. Уже вірою і правдою він служить, мабуть, рік.
Рік десь.
Да, рік. І вакууматори суперові. Даже оцей Silver Crest, оцей, він даже сильніший, він мощніший, набагато швидше він, виходить, вакуумірує, чим треба. Ну, даже можу вам просто включити, по звукові можна понять. Чуєте, як танк. Ай, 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 де той стоп?
Стоп! Стоп!
Блін. Ну, я в основному чорним вакуумірую, бо там швидко, а білим це Маринка. Обидва вакууматори працюють на вологі, считай, і на сухі продукти, то дуже, дуже, дуже удобно, що якщо сухий продукт, він вакуумірує його легше, наприклад, да, вологий сильніше, і немає різниці, що би ви не вакуумували, вишні, сливи, чи кусок м'яса, чи рибу, воно вакуумірує іменно по тому режиму, який ви йому дасте. Вакууматори доступні, тобто тоді Саня, по-моєму, говорив за той вакууматор десь 30 євро він коштував, а наший ми тоді купляли 2500 гривень. Да? Ну це був...
Щось я дивилась, він, по-моєму, 3,5.
Ну, а, зараз 3,5, да?
Угу.
Ну, що я хочу сказати? Працює він непогано, і ми його давненько вже купили, тож нічого я не робив йому абсолютно. Оце скільки ми не робимо продуктів, скільки ми отак не цей, вони в нас усе вакуумірують, усе гарненько, як то кажуть, виходить, і людям нравиться, і нам набагато це все діло удобно. Так, а ну я оці ниточки ось сюди.
Ну, а вакуумірує я вам зараз просто даже отак покажу. От дивіться, от це в нас салко на замовлення буде йти, ну, підчеревинка, да? Але от я можу зробити фотки, пофоткати, показати, ну, по цей, да, от зробити, ну, щоб я не вимазував, бо я в цих перчатках. Я зразу отакі заготовки роблю, а потім уже вакуумірую, щоб одне з другим. А?
Незручно.
Ну ладно, я зараз отак. Оп.
А Макарчика попроси.
Попити. Макарчика, дай Полінки попити. Син. Ну і все, і пішла вакуумація. Колечка, щас, Коля, Коля, щас. Макар! Макар! Так, ну і в общем, отак от завакумірувалося. Так. Там щось дітки мої. Ну, піди, піди водички дай. Хе, вибачаємося, просто ще ж в нас троє діток, які хочуть питки, їстки. Просто хочуть щось мамі і папі розказати. Так, ну дивіться, оце ось вакуумний пакетик, отак от виходить у нас, получається, продукт. Завакумований, акуратненько, красиво. Я от фоточку зроблю і, наприклад, викину у цей додаток. У мене, кстати, зараз якраз класно, що ми готуємося до Пасхи, до наших, ну, для наших, так сказати, споживачів, клієнтів постійних, друзів наших, тут просто знайомих. І у нас, в принципі, копчене зараз є все, мабуть. Ми ну, считай, коптимо, дивіться, ковбаску краківську. Потім ми робили оцю новинку, дуже сподобалась, її вже, кстати, немає в нас тої ковбаски. Я зробив нову із Маринкою. Получається, говядина з сиром. Потім ці люди, які у нас купляли говядину з сиром, попросили говядину з салом. Ну, типу, така є ковбаса добра, я вже за неї казав, просто ми її тепер називаємо українська. І, виходить, оця от українська ковбаса, чисто з говядини і сальцем, ми її теж зробили. Результат я, звісно, ще не знаю, ну, сирна получилася на відмінно. Значить, в принципі, сир і сало. Ой, так. Знову вибачаємося, тому що ті, у кого є дітки, ох, як нас понімають. А ті, у кого їх троє, ох, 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 як понімають. Отак я вам скажу. Того, що це просто домашній Армагеддон. Це три різні, як там нас сказати, три різні характери. Просто. І до кожного треба по-своєму. Кожен показує свій характер. Ну, буває, а що робити? Поєднуємо. І я от тут я вам скажу, що як би там не казали, що, знаєте, ой, та важко там чи ще щось. Та ми з трьома дітьми, нам не важко. У нас куча Куча роботи постійно, у нас велике господарство, ми стараємося якось розвиватися, десь щось кудись і якось, понімаєте? І що би там не було, слава Богу, не опускаємо руки ні в якій ситуації, як би нам важко не було. А в житті в нас, знаєте, щось таке життя, ну, в нас, я маю в виду і вас, і в нас, що потрібно адаптуватися до всього. Треба вміти все і не відвертатися ні від чого, не боятися ніякої роботи. І що би в нас, як кажуть, не підкидалося під руки, ми його беремо і просто-напросто робимо. А якщо ми це не вміємо робити, то ми учимося і все в нас виходить. Так, ну, в принципі, все. Я зараз повакуумірую. Ще хотів піти вам показати, або можеш, Марис, ти піти показати отак кусочок, та вітрину відкрий, покажи просто, як виглядить продукція, яка готується на відправку, наприклад. Да? Це там кусочок, тобто так, за цей, кусочок зельцю, там курочка копчена, як виглядить. Ну, стараємося зробити це максимально гарно, по-домашньому, якісно і корисно, щоб було. Без ніяких отам всіляких, знаєте, дурниць, які заводи купляють, отам есенції, всілякі емульсії і так далі. У нас усе якісне. Во. Все по-домашньому. Так що, в общем, друзі, отакі ото справи. Все. <laughs> Маринка зайшла, каже: так, ну, отака у нас продукція. Я кажу, ти це відео сказала? Вона каже, ні. <laughs> Кажу, ну чого? Каже, ну скажеш ти. Ну, отака в мене жінка, каже, і знаєш, вона мені, ну, багато даже отак каже, що цей, що чого ти там жінку не знімаєш, чи ще щось. Я взагалі канал робив для того, щоб показати, як я вирощую свиней. А потім уже якось воно пішло, поїхало, і ті, хто хочуть знайомитися з нашою сім'єю, приїжджають персонально. <laughs> Та ладно, я шуткую. Буває просто по-різному. Вона в мене мамочка, яка, я ж кажу, мама трьох дітей, їй просто ніколи зніматися. І ми буває, як ото попаде вона в кадр, ото спасіба їй, що ви хоч побачили, що я не холостий. Поняли? А так, виходить, не це. Я ото ми отак, привіт, привіт, пока-пока, ми цілий день десь, або я на роботі щось роблю, вона в хаті, і ми ото так пересікаємося, кофе попили і далі в працю. Так що временами не із-за того, що я не хочу, а із-за того, що я не можу, і її просто біля мене збоку немає, да і все. Ну а так, ну, Маринка як Маринка в мене, жінка як жінка, молодець, да.
Не перехвали.
Що? Що? Ой-ой-ой, підожди, бо в мене тут моя ця. Ну ладно, щас я буду вже.
Піраміда.
Що там таке капець? Що капець? Оля, що капець? Що в тебе капець, га? Коротше, друзі, давайте, мабуть, будемо.
Ай-яй-яй.
Ай-яй-яй, чуєте, бо там щось у нас ай-яй-яй. Там щось случилося вже. Щас мама піде подивиться. Мама буде закінчувати вже знімати відео. Усім хочемо подякувати. Отак от. По поводу того, якщо ви хочете продати, я ще раз напомню вам, я забув за нього. Я реально забув за цей додаток. Просто воно тоді, оця вся суматоха і вибило з колії. Я просто забув. І тоді мені, кстати, не понравилося у цьому додатку те, що там щось по регіонах, да, я тобі казав, що, блін, непонятно, є продукт, але де його продають, хто його зна. Можливо, це біля мене, і воно, знаєте, я щось думаю, що інтересніше було б його купляти, якби він був ближче до тебе. Того, що тобі продукт, наприклад, ну, потрібен от завтра в тебе день народження, да, чи післязавтра. І ти хопа заказав, і ти знаєш, що воно бистренько до тебе прилетить там новою почтою. І це дуже удобно. Тож, там, дивлюся, вже зробили це все діло.
Фільтр, да, є.
Фільтр.
Тут прям є віддільно молочні продукти, сири, свіже м'ясо.
Тоді. А? А, уже отак даже, да?
Боже.
Ну я ж кажу, що я сьогодні зайшов, то оновлений він і реально крутенький.
Да.
А зайшов, я ж кажу, того, що підписники мені нагадали, що такий є оцей додаточок. Так що, друзі, дірзайте. Зараз такий період, що треба вміти все і ніякої роботи не боятися. А якщо ви можете, або, наприклад, хочете попробувати, то пробуйте. Пробуйте і все, не бійтеся нічого. Те, що вам будуть казати, то люди, які хочуть вас догнати, бо вони дивляться вам в спину, які вам щось хочуть доказати. А ви просто йдіть отак, мовчки, робіть своє і на кого не звертайте уваги. Це кажу я. <laughs> Чуєш? Це той, що вічно, вічно, коротше, про цей.
Не є.
А?
Вічно не є.
Та що зразу не є? Вічно мене хейтери якісь за це, і я ото все, я тоді, мене так воно близько до серця зачіпає, як мене обіжає хтось, то капець. То ладно, я такий хлопець, що себе в обиду не дам. Все, друзі, в общем, красота. Дуже велике дякую, що ви посиділи оце зо мною. Убили своє время, а я трошечки повакуумірував оцього смачненького сальця. Їсти не хочу його, того що реально вже від оцих
Запахів.
запахів і пробувань постійних. Ви ж прикиньте, все, що все, що не коптимо, усе ж пробуємо, того, що треба було.
Один раз мені я не попробував копчене, і воно мені вийшло трохи боком, а не попробував того, що замовили були у нас 8 півтушок бройлера. Я їх красиво ж закоптив, вони гарненькі, супер. Блін, а вони в розрізі були сирі. І ми відправили вже людям, а потім люди мені пишуть і кажуть, що Колянчик цей, Поля, Поля, Макар, Артемчик, ідіть у хату, ідіть. І мені ці люди дзвонять і кажуть, що Коль, бройлер сирий. Кажу, то викиньте його собаці. Каже, та як собаці? Ну, обично, коли викиньте собаці, я вам кажу, ну, або кажу, нового пришлю, або ми кошти віддамо. А потім же ж викрилося так, що, получається, чого він вийшов сирий. В мене градусник вийшов із строю, цей, що провіряє, получається, температуру всередині продукта. І просто він на 10 градусів мені брехав. Якщо він мені показав, що у курочці вже було 68 градусів всередині, то було всього-навсього 58. Тобто я 10 градусів не докоптив. Да, він той бройлер не був там повністю сирий, да, але він, виходить, де грудка в кінці і розріз між кульдишкою і бедром так само був там краснуватий. Але відповідальності ми з цього не зняли і все одно, як кажуть, от попросили, навіть не то, що попросили, люди просто війшли в наше положення, да і все. Нічого страшного, я завжди кажу, всі ми люди, в усіх нас є помилки, а часом навіть помилки залежать не від нас, а від того, чим ми займаємося. Да і все. Так що, друзі, всім дякую. Просто реально величезне дякую. Марис, я оцей, мабуть, кусочок сальця отак собі завтра до борщика оставлю. Дивлюсь, такий він прям смачний. Так, і отак ось відріжу, дивися, якраз воно
Це ти мені кажеш, щоб я ще й борщик варила.
<laughs> Намікнув. Ну, я ж з душею, з чистою. <laughs> Завтра цибульки, борщика, достану баночку червоного гіркого перцю. О, та як сяду, як мантулю з тим кусочком сальця, то капець буде просто. То, бачите, якби я його за цей, то він би не вліз ось сюди в вакуумний пакет. Буває і таке. Так. Ой, в мене вже тут гора. Ну, зараз розберемося. Все, в мене залишилося два кусунчики. Зараз ми це все діло з Марусічкою станемо, бігом завакуміруємо і у вітрину, у холодильничок положимо. А уже, виходить, ще в нас завтра в мене краківську мені залишилося закоптити. Я, до речі, відійшов, да, від теми був. То по ковбаски ми зробили ще свинокурину, да, сервілат. І завтра у нас краківська, бо краківської Там багатенько дуже замовили, і просто я три види чи чотири види ковбаси в одну коптілку, хоч би як би не хотів, я би не запхав. Ото такі справи. Так що, в общем, друзі, будьте здорові, працюйте, не бійтеся, розвивайтеся і все буде добре. Ну, а. Та ну все. Більш нічого я вам не добавлю. Хай вас Бог береже, і у вас, і в нас усе буде добре. Все. Дякую. До побачення. Підождіть. За оцей додаток його можна скачати в Play Market, бо я, бляха, за цей, може кому буде інтересно, то заходите, ну, на андроїдах Play Market є, а, получається, на айфонах, що воно там, як називається? У мене просто Android, в мене не iPhone.
Apple Pay, по-моєму. Ні, не помню.
Apple Pay? Не помниш? Ну, коротше, ладно. Ото такі діла.
App Store.
App Store. А, ну, значить, на App Store теж така штука є. Це додаток, він чисто, виключно, получається, для смартфонів. І все. Все. Всім дякую, всім до побачення. Пока-пока. Ну, що я ніяк не можу попрощатися? От що я вічно в кінці не можу підібрати людям нужні слова? Подбодряючі, що треба жити, треба дихати, щоб все було в нас добре. Правильно? Кожен новий день — це як початок нового життя. Так що, друзі, бережіть себе і все буде добре. Все, всім пока-пока. Ну, а я зараз почну вакуумірувати. Кучка, да?
Угу.
Кучка.